Привіт, мої любі українчики! Щойно записав відосик для спонсорів про те, як взимку скоротити собі шлях і не назбируватись оцих гірських пригод по кілька днів, а просто вийти за кілька годин, за 3, 4, 5, 6 годин, як там в кого вийде близько доїхати. По факту люди там за півдня то роблять. Там сходять з потяга і сходять з потяга вранці, і там вже десь в другій половині дня вони там вже в Румунії відпиваються теплим чайочком. Так що ставайте спонсорами і отримуйте доступ до цього відео. Успіху всім! Що ж, і ще хотів би додати. Зараз зима, і зараз дуже хороший час. От зараз фактично зима приходить туди на південь, в Задністрівщину, на береги Дністра і за береги Дністра. І там знаходиться люба для нас Молдова і Румунія. І ці краї, вони зустрічають зиму дещо пізніше, ніж зустріли наші ці НКВДисти і повідморожували собі дупи в Карпатах. Вони там ще якось якихось місяць-два назад вони ще там якусь активність проявляли, а зараз в цю пору вони випадають. От зараз якраз період, коли падає сніг, і вони випадають із їхньої якоїсь там активності на кілька тижнів, місяць, півтора. І цим часом дуже треба скористатися, тому що планувати втечу в тому напрямку набагато простіше. Вам не треба скуповувати силу-силенну там спорядження. Вам, грубо кажучи, можна там із кишеньковою їжею і з термосом в цьому в рюкзаку здолати ту відстань. Там на адреналіні люди там 4 години на ногах, і все, вони там святкують свій успіх і зустрічають усміхнені обличчя румунських прикордонників. Чого я вам бажаю. Так що ставайте спонсорами і давайтеся знати з по того боку кордону, щоб я ставив засічки на моніторі.